На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять четвертого березня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Квартири, військові звання та нагороди у десятій бригаді було святково. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби із туберкульозом. На Прикарпатті змагалися кондитери. Конкурсанти зустрічалися на базі Коршівського професійного аграрного ліцею. Про це та інше детальніше. Квартири, військові звання та нагороди у десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді було святково. Урочисте шикування у частині, виконання гімну, прийняття присяги. Військові цей день запам'ятають надовго. В десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді було святково. Військові крокують з бойовим прапором, який вручив торік на День Незалежності командирові Василеві Зубаничу президент України Петро Порошенко. Це наймолодша бригада, яка отримала бойове знамено з рук гаранта. Урочистості розпочали виконанням державного гімну. Далі чотирнадцять військових прийняли присягу на вірність Україні.
Я, Шкірнець Марина Анатоліївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягати, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
За клопотанням командира десятої бригади Василя Зубанича, усіх військових, які брали участь у бойових діях, нагородили нагрудними знаками учасника АТО. Також двоє військових отримали квартири.
Дуже гарна традиція, яку ми ввели і підтримуємо взагалі в Збройних силах України. Це є сьогоднішнє вручення є тільки свідченням того, що Збройні сили України е, турбуються про свій підлеглий особовий склад. І я рахую, що це не крайнє вручення квартир в цьому році.
Ці квартири нашим військовим подарувало Міністерство оборони України. Напередодні ще двоє бійців отримали помешкання від Коломийської міської влади. І це лише початок, розповіли у частині. Цього року буде продовжено ремонт казарм, і ще кілька військових зможуть відзначити новосілля у нових квартирах. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Близько третини населення світу інфіковано бактерією туберкульозу. Проте хвороба розвивається лише у невеликої частини інфікованих людей. У Коломиї та районі зареєстровано понад п'ятсот людей із цією хворобою. Більшість із них – це мешканці сіл.
Марія Дяків з хворими на туберкульоз зустрічається щодня уже десять років поспіль. Жінка-завідувач рентген-кабінету Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру.
На день пацієнтів у нас приходиться десь до півсотні. Ну, це, звичайно, не всі, не всі хворі. Багато є людей, які просто обстежуються профілактично. Є багато людей, які є контактами хворих. На жаль, в наш час зараз дуже багато є туберкульозу. І можна сказати, що кожного дня ми два-три випадки виявляємо хворих на туберкульоз.
Робота Марії Дяків небезпечна, адже щодня вона у зоні ризику, тому що туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом.
Всі наші працівники, ми обстежуємося два рази на рік, ми приймаємо профілактику.
Та незважаючи ні на що, жінка дуже любить свою роботу, каже, має важливу місію – допомагати людям.
Хвилююся за кожного хворого, за тих людей, яким, яких виявляють туберкульоз.
Наталія Славницька – лікар-фтизіатр, її пацієнти – діти.
Це є діти з діагнозом тубконтакт, тобто родичі, які хворіють на туберкульоз, діти, в яких позитивна реакція на пробу манту, і діти, у яких виявляють ускладнення на вакцинацію Б Ц Ж.
На щастя, на Коломийщині таких діток, в яких є активний туберкульоз, не зареєстровано.
Є діти, які знаходяться на диспансерному обліку з залишковими змінами туберкульозу, тобто ті діти, які перехворіли.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання. Джерелом недуги можуть бути хворі люди, а також сільськогосподарські тварини, розповідає головний лікар міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик.
В Україні щодня від туберкульозу помирає одна людина. Туберкульоз визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я епідемією на Україні.
Тільки за минулий рік на Коломийщині виявлено близько сімдесяти хворих на туберкульоз.
Захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Значить, передається при кашлі, при спілкуванні з хворою людиною або з твариною. Основними симптомами даного захворювання є тривалий кашель більше трьох тижнів, інколи приєднується кровохаркання, підвищення температури, озноб, підвищене потовиділення, загальна слабкість. Якщо такі симптоми у людини тривають більше трьох тижнів, то треба негайно звернутися до лікаря первинної мережі, пройти флюорообстеження і також здати аналіз мокроти на виявлення мікобактерій туберкульозу. Лікування є тривале, але вилікування можливе. Лікування триває від восьми місяців і до півтора року.
Антибактеріальні препарати для лікування хворих на туберкульоз виділяються державою, тому відсоток одужання в Україні, каже медик, високий.
Для оздоровлення, виздоровлення хворих на туберкульоз велике значення відіграє повноцінне харчування. У даний час виділяється трошки більше восьми гривень на день на хворого на харчування, то Харчування бажало би кращого.
Щоб вберегтися від небезпечної недуги, розповідають лікарі, треба першочергово вчасно проходити медогляди і раз на рік робити флюорообстеження.
На Прикарпатті змагалися кондитери. Конкурсанти зустрічалися на базі Коршівського професійного аграрного ліцею, виконували теоретичне та практичне завдання. Майбутні цукерники мали презентувати свій навчальний заклад та приготувати торт і десерт. Переможець представлятиме Івано-Франківщину на всеукраїнських змаганнях у Рівному. Як виглядає торт-переможець і хто його приготував, бачила Галина Досин.
Під егідою Міністерства освіти України щороку проводять конкурси фахової майстерності. Цьогоріч їх п'ять – змагання перукарів, флористів, кондитерів, електромонтерів та малярів. Спочатку студенти змагаються на рівні свого закладу, далі кращі їдуть на обласні змагання, а переможець бере участь у всеукраїнських. На Прикарпатті вже визначили сильнішого з-поміж майбутніх перукарів та флористів. Попереду ще в Отинії змагатимуться електромонтери, а в Калуші – маляри. Цими днями кондитери зустрічалися на базі Коршівського професійно-аграрного ліцею. Конкурсанток було чотири.
Значить, Коршівський професійний аграрний ліцей, на базі якого проводиться Отинійський професійний ліцей енергетичних технологій, Вище професійне училище номер чотирнадцять міста Коломиї і Брошнівський професійний лісопромисловий ліцей. Ті заклади, які готують дітей з даною професією. Це є, направду, найкращі учні, найкращі діти, які вміють презентувати заклад, які вміють творчо виконувати роботи.
У Коршівському ліцеї кондитерів вже готують вісімнадцять років. Зараз здобувають цю спеціальність дев'яносто дітей. А от такі змагання відбуваються вперше. Це для них неабияка відповідальність, адже для практичної частини довелося підготувати спеціалізовану кухню, яка облаштована всім необхідним обладнанням, посудом та продуктами.
Наш заклад є аграрного спрямування, і такі конкурси тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва у нас проводилися. А от громадського харчування з професії кондитер у нас вперше такий заклад, і ми раді, що нам обрали, була проведена велика робота, ми зробили таку гарну майстерню, де діти будуть уже в дуже сучасних умовах вивчати цю професію. І воно десь піднімає імідж цієї професії, вона дуже потрібна, професія кондитер. Частина наших випускників далі продовжують навчання, продовжують навчання і в коледжах, і в університетах, але ті, котрі діти хочуть працювати, вони йдуть, працюють. Ну і хочу сказати, зв'язок з виробництвом дає нам дуже багато, тому що професія кухар і професія кондитер вимагає нових технологій, нових матеріалів, нових знань, нової інформації, де навчальні заклади не завжди мають змогу мати, а на виробництві вони це мають таку можливість.
Практична частина конкурсу тривала майже три години. Дівчата готували торт і десерт. У своїх роботах учасниці показали креативність та використовували сучасні технології. Навіть до назви конкурсантки підійшли творчо. Наприклад, «Зодіак», «Вальс метеликів», «Гранатовий браслет», «Золоте мереживо». Вразив журі не тільки вигляд, а й смак виробів. А ще до кожного шматочка кондитери пропонували вишуканий соус. Тому членам журі довелося довго куштувати солодощі, а ще довше радитися, аби визначити переможця. Четвертого місця цього разу не було. Третє поділили одразу дві учасниці – Надія Гаєва з Коршівського ліцею і Оксана Шищак з Брошнева. Другу сходинку посіла Аліна Макар з Коломийського ліцею. Переможниця – конкурсантка з Отинії Галина Тарас зі своїм тортом «Золоте мереживо» та десертом «Подих літа».
Тарас Галину Петрівну, ученицю Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій. Бажаємо е, так плідно попрацювати над собою, над творчою роботою і викладачам, і майстрам, і особисто над собою, щоб гарно представити нашу область на всеукраїнському конкурсі.
Учасниці конкурсу отримали призи від організаторів, а переможниця в кінці квітня поїде у Рівне, де представлятиме Прикарпаття вже на всеукраїнському конкурсі. Галя добре попрацювала в Коршеві на обласному заході, але на перше місце таки не очікувала, бо, каже, конкурентки теж були сильні. А ще зізнається, що з кондитерством не планує пов'язати майбутнє життя. Це залишиться радше як хобі, буде вступати на філологічний. А поки має в подарунок блендер та радіє перемозі.
Вдалося все як задумано. Е, Я виготовила торт ем, стрі- е, «Золоте мереживо» та десерт. Ем, Ну, складно було, скажу, е, складно було, але я впоралась. Я думаю, що я впоралась. Я дуже люблю кондитерство. Ще моя мама пекла, моя бабуся пекла. Мені це до душі просто.
Я задоволена. Звичайно, що завжди є над чим працювати. Я хочу сказати, що я дуже люблю цю професію, і я старалася частинку тієї любові привити своїй учениці. Вона в нас є переможницею всеукраїнського конкурсу в Україні. Вона отримує президентську стипендію. Так що <laughs> ця дитина – це і гордість нашої області, вже тепер двічі.
Галина Досин, Андрій Гаращук з Коршева Коломийського району для подій телеканалу ен те ка.
Театр з Коломиї відкрив тиждень гуцульської культури, що вперше проходив у Баварії. Туди колектив приїхав на запрошення української громади. Виставу представили символічно «Гуцульський рік» Гната Хоткевича, режисер-постановник, народний артист України Дмитро Чеборак. Виступ у Мюнхені став завершальним акордом у гастролях озерківчан Німеччиною. Як все відбувалося та чим захопили коломияни глядачів, дивіться у сюжеті.
До залу під автентичні звуки цимбалів та дримби. З одного боку музиканти, з іншого – виставка-продаж творів декоративно-прикладного мистецтва з гуцульським колоритом. Ще кілька хвилин і на сцені з'являться артисти Коломийського драматичного театру. Саме їхня вистава «Гуцульський рік» урочисто відкриває перший в історії Баварії тиждень гуцульської культури. Тисячі років живе в Карпатах гуцульська громада. Народження і смерть, любов і ненависть, добро і зло – це коло їхнього земного буття. Це етнос, який живе за Божим велінням і водночас за мудрим законом природи. Саме таким гуцулів побачив Гнат Хоткевич. Саме таким їх представив у виставі режисер, народний артист України, директор Коломийського театру імені Івана Озаркевича Дмитро Чеборак.
Дуже цікаво було попробувати не так е, е, через театр, через мистецтво серця е, мати дотик до, е, до душі е, німецького глядача, естетів Німеччини, інтелігенцію німецьку, котра зовсім по-іншому вихована в інших традиціях, в іншій культурі, і як вона сприймає нашу, скажімо, слов'янську, зокрема українську культуру.
А от, власне, що кажуть про виставу озарківчан німецькі глядачі.
На мене справило особливе враження те, як майстерно і з якою легкістю культура Центральної Європи була представлена тут, у мене на батьківщині. Це нагадало мені про властиві і нашому півдню глибокі такі риси, як тісні зв'язки з природою, любов до ближнього, радість і співпереживання, прагнення до миру.
Тиждень гуцульської культури у Баварії, так само як і гастролі Коломийського театру у Німеччині, стали можливими завдяки активній позиції українців, які, живучи за кордоном, не забувають свого коріння. Один із головних ідейних натхненників – Олег Сенів, уродженець села Букачівці Рогатинського району, а ще давній друг Дмитра Чеборака.
Я подивився, які чудові в нього актори, як, яка гармонія є в їхніх постановках. Я просто щасливий, що мені вдалося цей проект зробити. І я Коломийський театр вже не буду покидати, тобто я зроблю гастролі не тільки в Німеччині, ми зараз плануємо над проектом поїздки в Грецію.
Свій вклад у організацію тижня гуцульської культури зробив і генеральний консул України у Мюнхені Вадим Костюк. Дипломат зізнається, завдяки виставі коломиян вперше мав можливість доторкнутися до гуцульської культури.
Я сам подолянин, але е, завжди мріяв побувати на Гуцульщині, в Коломиї, Івано-Франківщині, е, для того, щоб познайомитися краще з цією культурою. І я дуже вдячний колективу театру міста Коломия за те, що вони прибули у Мюнхен і змогли донести частинку гуцульської культури саме сюди.
Гуцульський рік в інтерпретації театру імені Івана Озаркевича оцінив і народний депутат України Іван Рибак.
Я думаю, що для української громади тут, німецькій, на німецькій землі, це такий хороший меседж з України, що в Україні все ж таки є культура, про яку не варто забувати. І це було дуже приємно і гарно сьогодні спостерігати за обличчями людей, які дійсно натхненно так дивилися цю виставу.
Саме через культуру та мистецтво, у цьому випадку через театр, Україна презентує себе світові. Такої думки начальник управління культури, національності та релігій Івано-Франківської О Д А Володимир Федорак. Управлінець всю подорож Німеччиною супроводжував Коломийський театр.
Це було надзвичайно важливо підтримати українську діаспору, показати, що Україна має колосальну культуру, величезні глибокі традиції, які треба оберігати. Ну і в контексті, як вже ми говорили неодноразово, війни на сході України, це надзвичайно важливо пропагувати ідеї любові, добра, мирного співіснування, і це мають знати всі і робити повинні всі.
Оцінити мистецтво озарківчан зібралась повна зала глядачів. Серед особливих гостей зять Степана Бандери Андрій Куцан, який був одружений з донькою провідника Наталкою. Зараз він разом з сім'єю мешкає у Мюнхені, де опікується музеєм Степана Бандери.
Я хочу сказати, що я захоплений цією виставою, бо вона в мене зроджує завжди спогади про Україну, за якою я весь час тужу.
Після вистави зустрічаємо ще одну поважну пані. Це Ірина Спєх, літературний перекладач, викладач Українського вільного університету та доцент у Високій народній школі Мюнхена. Саме пані Ірина є автором перекладу на німецьку мову інформації про гуцулів та опису вистави, які були надруковані на спеціальних флаєрах.
Я є під враженням, скажімо, цього, цієї вистави. Вона не, вона була ніби весела, але вона була також і дуже серйозна, і принесла дуже серйозні і дуже цікаві, старі, дуже переста... старі, яких вже навіть, може, молодь не знає, традиції.
Я дуже вражена цим вечором, яскраві фарби, магічна музика. І мене дуже вразило, звісно, режисерська робота та професіоналізм акторів.
Мені дуже сподобалося, це було таке тепло з дому.
Тепло з дому і передайте, будь ласка, назад таке саме тепло від мене в Коломию.
Позаду у озерківчан три виступи у трьох німецьких столицях – Нюрнберзі, Штутгарті та Мюнхені. Час підбивати підсумки та збиратися додому.
Найбільше, що нам запам'ятається і що ми повеземо з собою в Україну, це спілкування з надзвичайно цікавими, творчими, талановитими, ерудованими людьми. Ми за декілька днів в Німеччині мали дуже багато цікавих зустрічей, дуже багато приємних знайомств. І ця зустріч залишиться, ну, звичайно, на все життя.
Що для одних кінець, то для інших початок. Коломийський театр повернувся додому. А у Мюнхені впродовж наступних днів відбулося ще багато цікавих заходів в рамках тижня гуцульської культури.
У Коломиї презентували серію листівок із зображенням скульптурних творінь коломийського митця Романа Захарчука. Листівки зі світлинами монументальних робіт видали в рамках культурологічного проекту «Коломия у світі мистецтва». Проект живе уже десять років. Його автор Валерій Ковтун каже, мета проекту – популяризувати наших митців та їхню неперевершену творчість.
Це роботи видатного коломийського скульптора та живописця Романа Захарчука. Власне, вони стали темою для нової серії листівок, які видають у рамках культурологічного проекту «Коломия у світі мистецтва». Його засновник Валерій Ковтун пригадує, заснували проект десять років тому, щоб популяризувати непересічну творчість коломийських митців світового рівня. За цей час видали серії листівок із творчими роботами багатьох митців, ділиться Валерій Ковтун.
В цьому проєкті реалізована творчість і Святослава Гординського, отакі два видання до сторіччя його з дня народження. Також вийшли гайдамаки в ілюстраціях Сластіона, які були видані у вигляді листівок в тисяча дев'ятсот другому році в нашому місті. Козаччина, творчість українських митців на тему Козаччина, які зберігаються у фондах і в рекреаціях музею Гуцульщина. Звичайно, наш коломийський заслужений художник України Мирослав Ясінський, Сергій Зінець, Роман Кочержук. Ну і сьогодні ми представляємо творчість вже відомого на Україні, відомого за межами України скульптора Романа Захарчука. Ми представляємо сьогодні як, його як скульптора, хоча він і високопрофесійний живописець. Це одні із найкращих робіт Романа Захарчука, а мені сьогодні також і приємно ще раз зазначити, що в доробку Романа Захарчука є доволі великий об'єм скульптур, які прикрашають наше місто, наш край. До речі, дві із скульптур сьогодні є прикрасою столиці.
Дуже багато скульптур і живописних полотен в приватних колекціях, як і на Україні, також і за її межами.
У кожній серії дванадцять листівок. Тут зібрано найкращі роботи митця за роки напрацювань. Роман Захарчук розповідає, за двадцять п'ять років його творчої діяльності усіх витворів і не перерахуєш. Багато з них прикрашають і органічно вливаються у вузенькі старовинні вулички Коломиї. Одні з останніх та монументальних оселились у столиці.
Є блок, який є в Коломиї. І є останні роботи, це пам'ятник Андрія Малишка в Києві, це бронза чотири метри. Ось, недавно я закінчив роботу для Заболотова, це біля храму, скульптурна композиція «Свята родина».
Окрім самого зображення скульптур, на листівках вміщено коротеньку історію про їх автора, місце, час створення і встановлення.
Мені дуже приємно, що тут знаходиться, знаходиться стаття відомого українського скульптора, заслуженого художника України Василя Корчового.
Під час презентації Роман Захарчук скромно запропонував не просто говорити про його роботи, а присвятити зустріч обговоренню ролі митця у суспільства, його світогляду та особистості. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Коломийська міська рада і міський голова запрошують коломиян взяти участь у загальноміській толоці, яка триватиме з тринадцятого березня до тринадцятого квітня. Попереду найвеличніше свято у році – Великдень. Давайте зробимо наше місто красивим для себе і своїх рідних. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.